Зло існує для призначеної йому мети з книги Джона Пайпера «Зло тріумфує та програє».
Біблія виразно говорить про те, що гріховність існує для здійснення Божих мудрих намірів. Наприклад, Приповістей 16:4 каже: «Усе зробив Господь для власної мети, ба навіть грішника на день лиха». Бог учинив це у відомий лише йому одному таємничий спосіб, що зберігає відповідальність нечестивців та безгрішність його серця. Ми маємо виявити смирення, якщо не здатні пояснити, як це могло статися. Нам сказано, що це так. Дбайте про те, щоб не приписувати Біблії поглядів, яких вона не навчає. Саме так можна звести на нівець Боже Слово. Все було створене у Христі і для Христа, Колосян 1:16. Перелік усього виразно згадує престоли, чи панування, чи начала, чи влади, які Христос переміг на хресті. Іншими словами, їх сотворено на день лиха, як говорить Приповістей 16:4. Бог знав, ким вони стануть, коли сотворив їх, і долучив їхні злі наміри до свого плану викуплення. У Страсну п'ятницю, коли Христос помер і злі сили були переможені, світові явилася влада, справедливість, гнів і любов Христа. Рано чи пізно будь-який бунт проти нього зазнає невдачі і примножує Христову славу.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.